Всім здорова! І сьогодні я вам покажу механізм в Майнкрафті, який називається дискотечний підлога. От, коротше, бачите, у нас підлога зараз кольору червоного. Жмемо на синій, стає синій. Жмемо на червоний, червоний. Синій, червоний. Який ви нажмете, такий буде. Механізм. Як дивитися, як ви його вже будете знати, він для вас буде легкий, но зараз механізм для вас, хто не знає його, він важкий. Ну, ми його почнемо робити. І починаємо. Потім бачимо дві точки оці, що чотири куба. Від тої точки ми так кубиком купаємо, щоб не збиватись. Ну, хто вже цей механізм знає, він може і без того будувати. Но я вам раджу з тим. Ну так ми його будуємо. Якщо ви там плануєте зробити для друга чи на сервері дискотеку якусь, то ви беріть оцей приклад. Є, звичайно, що є. Навіть на три кнопки, але я цей механізм не знаю. Він ще більший, ніж оцей. На кожну блок ставимо факел і на факел ще один блок. Факел. От, коротше, так і є. Ставимо хрестик, не виходячи за лінії. Механізм не мій, я його навчився. Ви не кажіть, що я його вкрав. Механізми для всіх потрібні. Хтось планує механічний дім, то я не кажу, що ви в мене ці механізми крадете. Наоборот, використовуйте їх для механічного дома. Я вам за це буду вдячний. Ну так ми будуємо. Що, зомбі, хочеш?
Ну от, дивіться уважно, бачите, я так хрестиками ставив, не виходячи за паркан. Оце вам, ну, не за паркан, за лінію. Далі ми ставимо посередині хрестика, ми маємо поставити редстоун. Зроблю це швидко. Так, все поставив, все. А на кінчик хрестика ми ставимо поршні, липкі, щоб вони блок могли назад відсунути. Куди я ставлю? Ну, от, короче. От, короче, так між поршнями не задіває лінію. Ставимо любу шерсть. Короче, як, які вам кольори притаманні, такі і ставимо. Так, чотири хвилини я вже роблю. Це, в принципі, довго. Постараюсь швидше. От, короче. Далі беремо на липкі поршні, ставимо протилежну шерсть під колір, яка буде мінятися. Внизу колір, який має на іншій кнопці помінятись, а зверху який вже стоїть колір. А зверху отак вже маємо поставити колір відповідно для підлоги. Коротше, взяли. Це зробили. Та. А, ми ще бокові штуки забули. З цієї сторони у нас буде. Доставляємо з цієї сторони ще один шар. Тільки отак. Уважно дивіться, як я роблю. Тут ставимо один блок так.
Я колись був запутався, хоч одна неправильна річ, все, все полетить. І ваш механізм або неправильні кольори поставить, або щось інше. Так, тут ми беремо не липкий поршень, простий поршень. З тої сторони ми беремо, ставимо три блока, отак. Ламаємо два блока, строїмо таку лінію напроти нашому вже розкритим головкам поршні. І беремо теж, ставимо поршень. Так, далі ми беремо, ставимо редстоун. П'ять же сім хвилин. Я встигну. Та не партеся, встигну. Цей механізм вам сто відсотків має получитись, якщо ви все правильно виконуєте. Якщо ви нічого так думаєте, ех, щось там неправильно зробив. Звісно, що як ви так будете думати, нічого правильно не виконаєте, хоч одну деталь. Все. Механізм не запрацює. Так, так, так. Тут таке же саме. Потім я вже тут почну. У нас же фіна... перед фінальним. Чи тут? Нічого тут немає. Передфінальне. Скелет тут став. Мішає тільки. Та йопки-палки. Коротше, ставимо біля кожного блоку отак. Отак все має бути. Ви зрозумієте. Щоб коли сигнал подається, поршні закриваються, ці відсувають в цю сторону, а якщо інша кнопка, значить ці в іншу сторону. Так, от, коротше, з одної сторони ставимо так, без задержок. І з цієї сторони так, щоб сигнал з цієї не міг пропускатися сюди. А сюди в...
Три кліка. Раз, два, три. Раз, два, три. Щоб один проміжок був між ним. Ставимо між цим. Вот, майже все готово. Тепер нам треба на верхній поверх провести. Провести ми маємо як провід, щоб у нас все чудово працювало. Далі ми беремо отак, щоб отуда йшов повторювач. Так, так. От, коротше, беремо. Ставимо кнопку. Пробуємо. Працює, все неймовірно. Так само ми вже беремо. Все виконуйте правильно. Інакше нічого вам не получиться. Якщо ж одна річ неправильно, все полетить. Сюди теж кнопку. Беремо, звісно, що тепер жмемо на цю кнопку. Ну, підлагало, подумаєш. Вот. Беремо так. Бачите, все працює. Окей. Тепер ми можемо заставити все уважно. І все, дискотека у нас готова. Можна оці два провода провести до діджей комнатки. І все. Який хоче колір, такий ставить. Окей, все у нас готово. Можна перепробувати. Ну, ми вже пробували, як бачите, все працює. Всім дякую, що подивилися моє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока!